Не часто в нашій Україні бува, щоб ріпку хтось садив, але було. В одній хатині дідусь Панас з сім'єю жив. Раз навесні, коли берізки пухкі сережки одягли, коли дрібні зелені бризки так рясно на гілля лягли, дід порався в своїм садочку. Доріжки чистив, тин ладнав, скопав землицю на горбочку. Що посадити тут? Не знав. І раптом вибігла Гануся. Набрати думала води, прибігла й лащиться.
Дідусю, посади мені тут ріпку.
Дай ріпку, Танюша, ріпку дай. І посадив. Ходив щоранку поливати, глядів, щоб півник не стоптав, бур'ян зростав, щоб їй зростати, ретельно ріпку доглядав. А українські землі диво, за труд відплачують як слід. І ріпка виросла красива.
Хороша ріпка, блистить на сонці чепурненька, як мед не скласичини, тугенька, жовта, величенька, а висоти, а ширини.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно завжди.
Дід довго нею милувався і знав, що він досяг мети. Хоч шкодував, хоч і вагався, та все сказав.
Пора тягти.
На другий день зібрався зранку, неначе десь на свято йшов. Надів сорочку вишиванку, до ріпки стиха підійшов, до неї чемно привітався, примірявся. І сяк, і так. Але як тільки не старався, а витягти не міг ніяк.
Гей, жінко, ну ми вийди з хати, покинь всі справи, біжи мені допомагати, хоч на мить. Не кажи, не кликай дідусю.
Усе покинув.
Я все покину та й біжу. Це рібка справді величенька. Давай.
Бабця за діда, дід за ріпку. Разом щосили потягли. Вона ж сидить в землиці кріпко. Так витягти і не змогли.
Ей, онучка, йди допоможи, рібка висенька.
Дівча за бабцю та за діда, а дід за ріпку й потягли. Не подає красуня й виду, так витягти і не змогли.
Гей, Сірко, біжи сюди, собачко, за мене чіпляйся, в ряд ставай, витягни, побачиш, ти тільки нам допомагай.
Сірко за внучку та за бабу, бабуня діда обійма, той тягне, та виходить слабо, і успіху ніяк нема. Ей, кицю.
Допоможи, рібку витягну.
Киця за собачку, той за онучку зачепився. Вона за бабу та за діда, а дід за ріпку ухопився. Дід тягне обома руками, командує. Тягніть! Тягніть! Сам сперся обома ногами, а ріпка смирненько сидить. Лоби в усіх уже намокли, сміється сонечко гори, а мишеня блиснуло око і хвацько вилізло з нори. З мене?
З мене тут не буде діла, та знає дідько нас. Буває, що великі крилля бракує трішечки вітра. Будь ласка, мишка, не хварися, підходь по
І тягнуть всі: мишка за кицю, кицюня хвостик у Сірка, Сірко онучину спідницю, а та бабуні фартуха. Бабуня держить чоловіка. Піт виступає на чолі, дід тягне ріпку, цупить, смика, і ріпку витягли з землі. Коріннячко у жовтій глині, така блискуча і гладка. Всі впали і лежать на спині, проте ніхто не наріка. Сусіди вибігли із хати, ото вже галасу було. Дідусь усіх став пригощати. Наїлося усе село.